Друзі, всім здорово! З вами я, не Васьок, і сьогодні я один в світі Ренджонса.
Навіщо ти мене тут закрив?
Вибач, тобі тут не можна сидіти. Ні. Це як називається? Ти мені
А тепер візьми і не знаю, там, почини за собою підлогу. Я за тобою маю підлогу лагодити. Не ламай мені щит. Обамбус. Давай, лагоди за собою. Ні, сам взяв, сам поламав тут усе, давай. І навіщо ти вікна повибивав?
Це не я, це все він.
Бідного жителя вигнав. Я не Васьок, це злий персонаж. Зараз зачекай, я собі ліжко також візьму. А ти мені ліжко дав був? Ти мені ліжко, по ідеї, мав був скинути.
Ні.
Ти мені хотів ліжко скинути.
Скинув.
Та в мене немає ліжка.
Ти дурню, ти його прийшов.
Де? Де ліжко?
Не.
О, тут воно.
Чекай,
А навіщо тобі тут кругляк?
я не знаю.
Ну, ходімо спати все.
Добре, ходімо.
Так, що ми хотіли в цій серії зробити? Ми хотіли вже собі зробити хороший будиночок.
Зробити хату. Ну все, ходімо спати.
Хороший будиночок такий.
Лягай спати. Ну все, у мене контрольна точка.
Так. Тож, сьогодні ми з Яни Васьком ненадовго станемо лісорубами та землекопами. Так?
Да.
Скинь дерево.
Мене не заслужив.
Скинь дерево.
На,
Я якщо сказав скинь дерево, то скинь.
гівнюк ти.
Він мене слухатись не буде в моєму ж світі. Ну це нормально, і от потрібно.
А!
Ось тобі і карма моментальна.
Це ти все винен.
Ну так. Ну я виден. Ти спровоцирував. Так, я зроблю діамантове кайло, я так його і не зробив. Сокиру та лопату. Во, потрібно досить багато речей.
А де в мангровому болоті нема дерева?
Є там дерево.
Ну і де?
Зачекай, я до тебе тепнуся, або ти де, ти де?
Я в мангровому болоті.
Ну зачекай, це все корні. А дерево, воно знаходиться вище, вище. От там наверху саме дерево.
Де?
Диви, це все коріння. Потрібно трохи прокопатися і там бачиш? От, дерево. Стебіль.
А, бачу.
Лиш потрібно трохи помучитися, щоб його взяти.
Та ти хочеш, щоб ми три стака так не копали?
Ну, якщо хочеш, можемо зробити з другого дерева дім.
Ні, це красиве дерево.
Можеш просто над собою кругляк поставити або якийсь другий матеріал.
У мене нема кругляку.
І так уверх. Ну кажу, який-то другий матеріал.
Лише дерево.
Ну, то хай буде дерево лиш. Зачекай, о, все, мінус.
Доски.
Жорстке?
Доски. Який джоски?
Доски. Доски.
Який джоски?
Так, отут, до речі, також ця вся глина, її можна подобувати трохи.
У мене лопати немає.
Я добуду нам десь.
Жаби!
У мене є лопата. Якщо хочеш, можеш нам додому жабу привезти.
А в нас вдома ще нема.
Ну, майбутній дім, мається на увазі.
Добуваю. Тебе вже скільки?
От я хочу. Я що, чого, дерева чи глини?
Дерева.
Ну, дерева в мене 15.
В мене вже 18.
А нам ще потрібна глина. Нам ще потрібна глина, щоб потім з неї зробити цеглу. Я так розумію, так, цегла.
Я не можу це. У мене лопати немає.
Потрібно пшоно. А пшоно.
Ти що тут забув? Ви їх два! Ренджонс на допомогу!
Хто?
Ці зубасті.
Хто зубасті?
Дохлі.
Хто зубасті?
Дохлі.
А, скелети?
Да.
Ну, а пам'ятаєш, ти мене на початку серії був закрив у ямі?
А ти мене за це вбив.
Ну, тепер самі думай, як вибиратися з цієї ситуації.
А, тут жаба мене рятувала.
Це я був.
Да-да.
Коротше, потрібно добути багато ресурсів для дому, для будинку. І зробити нам гарний красивий будиночок.
В мене вже 23 мангрового дерева.
А у мене 33, на 10 більше. Ну, я б сказав, що невелика досить різниця. А по цим ліанам можна рухатися, а я випав. У мене пів сердечка, як це неприємно досить.
О, Петя!
Коротше, я не Васьок, на тебе я залишаю професію нашого лісорубства, а я йду добуду нам їжі. Тому що в мене взагалі нема нічого.
А чому? Я добуваю їжу. Я добуваю їжу.
Ну, я тепер собі цей титул присвою, тому що ані в мене немає меча.
Ні, я. Я. У мене багато їжі.
А я що маю Я маю іглину.
І також в мене. І також в мене півтора стака хліба.
А, тобто немає в тебе пшениці звичайної.
Ні.
А, ну ти молодець, все в хліб переробив. А нам потрібна ця пшениця для цегли.
Для тортиків.
Ой, все. Ну так, для тортиків, для цегли.
О, курочки.
Звісно, цю деревину її не дуже зручно добувати,
Курочки. О, бджілочка.
але вона красива.
Бджілочка. О, це велике дерево. Його можна добути.
Яка в мене розслабляюча музика в майні, це взагалі. От за це я і люблю майн.
А я на болоті.
Ну, а я також на болоті, вгадай, не повіриш, я також на болоті.
Лише я на другому болоті. А чому жаби на звичайному болоті оранжеві, а жаби на мангровому білі?
Не знаю.
Вони що, наїлися цукерок?
Можливо, залежить від. Я думаю, залежить від генерації, де вони заспавнились. Типу, у мангровому вони біліші, можливо, там тепліший клімат або що, не знаю.
О, курочка.
Або просто, ну, можливо, від клімату залежить. Я так підозрюю.
Курочка. О, ще курочка.
Ти давай добувай нам більше хавчика, тому що в мене вже пів сердечка, я похилитись не можу.
У мене же хавчика більше, ніж нас дерева.
А я в свою чергу добуду нам.
Ой, грибочки.
Ну ти давай добувай. Ти давай добувай, я поки сам добуду нам дерева ще більше.
І грибочок. І грибочок. Мій улюблений. О, корівочка. О, навіть кожа.
А, я випав. Класно. Ну, слава Богу, я тут недалеко.
Навіть шкіра.
Ой-ой-ой.
Свинтус, не ховайся, ти і так помреш. О, лама!
Я не Васьок. Я не Васьок просто б'є бідних свиней.
Лама! З неї шкіра випадає.
О, диви, я не Васьок. Я тепер уже майже стак добув цього дерева, але це мало, нам потрібно хоча б три. Це як мінімум. Для хорошого дому потрібно досить багато цього дерева. Як би нам добути ще його більше,
Smile face.
а все, в мене забитий інвентар.
О, ще лама. Чого вона забула в дереві?
Ну це ж лама. Вона на те й лама, щоб бути в дереві. А що, нелогічно?
Мінус свинтус. Ще свинтус. Свинтус, не тікай. У мене вже 12 опита.
Опа. Ось я тут. У мене також 12 досвіду,
У мене 12 досвіда.
але я нікого, ну я лише злих мобів вбивав, здається. Я нам хавчика і не добував так багато.
Тобі з вугілля багато, напевно, далося.
Ну, так, вугілля, так. У мене вугілля досить немала кількість.
О, ще курочка.
А ще ніч настає, це мені дуже не подобається.
О, скільки тваринок.
Мені будуть.
Вівця.
Так, куди далі?
Курочка.
Сюди далі можна.
Зомбі буду вбивати, тому що вони не теж їда. Вони теж їжа. Ще курочки. Це ліс курочок.
Так, у мене вже півтора стака цього дерева.
О, павучок.
Ну, це також.
О, ще й курочка. Це точно ліс курочок. Ще й нитки. Ще нитки. Далі, далі, далі. Що далі? А. О, мій улюблений грибочок.
А так тут зручно їх добувати, тому що ти можеш просто по ліанам полізти. Не потрібно будуватись.
А я, як спайдермен, я по деревах лазаю. А що я не бачу?
І де мій дуб сам?
<gasps> Блін, скелетик. Капець мене відкидує.
Ой, я випав як негарно. Ой, на мене тут.
У мене меч дорозлам.
Мене тут уже зустрічають гарно.
А в мене саме погане, що в мене дорозламається меч, а у мене нема заліза.
Мене тут красиво зустрічають. А в мене дві сокири зламані. Все, я додому звалюю.
У мене саме погане, у мене полузламатий меч, у мене почти зламатий меч, а нема.
Я йду додому. А я собі дві сокири зламав.
Блін. Б'ють.
А мене зараз уб'ють.
Відбиваюся рукою зомбі. В мене полузламатий меч.
Давай тепайся до мене, я вже вдома. А ні, не вдома.
Скелет просто.
Де наш будинок?
Хочеш прикол?
О, коровки.
Скелет добив зомбі, який міг мене вбити. Ну ви здиваєтеся, ще й ендермен, зомбі-селянин. Ти здиваєшся? Я міг вижити.
Спати. Спати.
На, дай мені залізо, я собі меч зроблю.
Не можемо спати. Класно. Навіщо ти ці вікна розбив?
Тому що в них. Хто мене вдарив? Та хто мене б'є? Ти розумієш, я помру дораз. Доходився.
Генію, двері!
Спати, генію.
Щоб ти розумів, у мене щит повністю поламаний. У мене нема меча, у мене повністю поламаний щит. У тебе щит вже зламався. Піднімаємося. Ти куди? Ренджонс! Досить балуватися. Мені потрібен новий щит і новий меч. Чекай. Ми ще довго так будемо, всю серію.
Геній ти. Хто мене бив? Та дайте поспати. Так помріть ви вже. Нормально так, всі нормальні блогери виживають, що ми робимо з Ренджонсом? Пока. <laughs> Ти мені зламав щось. Та пока. Ха! Зомбі вообще дає від мене. За мене всі моби. Навіть свинтус. І павук. Обіграв. Що робимо ми з Ренджонсом? А-ха-ха. А.
Гівно ти тупе. А. А, ну тоді. На. Та йди в дупу. Знаєш, іди в дупу. Лох. А. Ха-ха. Ха-ха.
Відстань від мене, не чіпай мене, я не Васьок.
Це ти винен. Ти розпочав цю бійку.
Мгм.
Та як?
А!
Та чому? Ну, на цьому, думаю, наша серія закінчується, тому що я не можу з цим.
Ей, зачекай, зачекай, ей.
Це як називається?
Стій там.
Ну все, друзі, Ренджонс як завжди.
Та я хотів Херобріна призвати.
Ти йди сам Херобріна призивай. Ха!
Коротше, давай по-нормальному забрин.
Ні, я не виживаю, тому що ти гівнюк.
А ти сам мене вбив.
Ми будемо виживати в наступній серії, а на цьому у нас все.
Що я можу Ні, давай, давай всі продовжимо.
З вами був Я не Васьок, всім пока.